Вода вже забрала життя в півсотні черкащан, і це тільки з початку цього року. Найчастіше трагедії трапляються через необачність самих відпочивальників. Вони або не розраховують власні сили, або йдуть до річки захмелілими, говорять рятувальники. Та ще більше лихо, кажуть, із дітьми. Батьки їх до води приводять, але не завжди пильнують за ними як належить.
Для Андрійка влітку немає кращої забави за відпочинок біля води. У свої вісім років він добре знає, чого тут робити не слід. Хлоп'я щоразу проходить інструктаж від мами.
Не можна далеко запливати на глибини, якщо ти не вмієш плавати, бо можна потонути. Якщо ти на матрасі, то треба дуже бути акуратним, не дуже запливати, бо матрас може перевернутися і ти впадеш в воду, а там дуже глибоко.
Де глибоко, а де ні, не зовсім розуміє дворічний Альоша. Та від сина подруги ні на крок не відходить черкащанка Яна. Вона його саме глядить.
Если приходишь с ребенком на пляж, ни в коем случае, ни на секунду нельзя отвлекаться. Куда-либо ни читать книжку, ни по телефону разговаривать, только все внимание на детей.
Таких свідомих відпочивальників обмаль, кажуть рятувальники. Їм часто густо доводиться нагадувати батькам, що ті прийшли на пляж не самі. Реакція, шкодують, не завжди адекватна.
Много случаев, что дети теряются. Если мы э, видим картину, что э, родители забыли вообще про ребенка, э, ребенок сам находится в воде, естественно, мы на это все реагируем.
Лише цього року на Черкащині вода забрала життя п'ятьох дітей. Двійко вдалося врятувати. Та робити це на багатьох пляжах просто нікому, бо не скрізь є рятувальні пости.
Майже щодня у нас виникають загрозливі ситуації з людьми саме на водних об'єктах. Статистика свідчить, що щодня зараз в Україні тоне дві, три, чотири людини і, на жаль, навіть фактично кожного дня діти.
Як відвернути лихо, час від часу відпочивальників навчають волонтери. Дорослих відмовляють від хмільних купань, малечу радять убезпечувати рятівними колами, налокітниками, а ще краще – жилетом.
Він дуже добре фіксується, тобто дитина вже, навіть якщо вона не вміє плавати, вона вже не, не потоне.
Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.